Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про другий матч «Динамо» зі Штурмом, масове підсилення харківського «Металіста», як «Динамо» заробила п'ять мільйонів доларів та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я, звісно, з матчу «Динамо-Штурм», які завтра зіграють у третьому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів. До речі, будьте уважні, кияни зіграють у вівторок, при тому, що інші три єврокубкові матчі вони грали у середу. Якщо «Динамо» поки що не грає у чемпіонаті України та має час на відпочинок, то нашим суперникам набагато складніше, тому що вони грали у суботу. Тобто за сім днів в них буде три матчі, що для команди з невеликою лавкою запасних завжди непросто. А тому, коли на поле у матчі чемпіонаті проти Риду вийшли лише п'ять гравців, які грали з «Динамо», вони втратили залікові бали. Для «Динамо» же навпаки, грати один матч на тиждень – це ідеальний варіант, а тому к цьому матчі вони підійдуть у доброму стані. До того ж не треба забувати, що вони зіграли вже три офіційні матчі після тривалої паузи, а це означає, що в них не повинно бути проблем з ігровою практикою. Якщо ж казати про саму гру та чого очікувати, то ми прекрасно знаємо гру Луческу, який вміє грати на переможний результат. А враховуючи, що Штурму прийдеться йти вперед і забивати, ще й вболівальники будуть примушувати іноді ризикувати, то у «Динамо» будуть непогані шанси скористатись вільними зонами та створювати небезпечні контратаки. До того ж, повідомляється, що травма Циганкова була мінімальна, а це означає, що буде більше гравців, які можуть розганяти атаки. Тому я очікую впевнену перемогу від нашої столичної команди та чергових залікових балів у рейтинг асоціацій УЄФА. Харківський «Металіст» продовжує роботу з оновлення адміністративних та тренерських кадрів. Як повідомив віце-президент клубу Євген Красніков, відомий український футболіст та тренер Василь Кобін призначений спортивним директором клубу. Останнім його місцем роботи був Минай, де він був головним тренером до березня дві тисячі двадцять першого року. А ось на посаду футбольного аналітика до тренерського штабу повернувся Андрій Колісник. Нагадаю, що він працював у клубі з серпня дві тисячі двадцятого року по лютий дві тисячі двадцять другий рік. Раніше повідомлялось, що тоді він покинув клуб, тому що йому було складно поєднувати дуже багато ролей у клубі. Від себе хочу додати, що багато де бачив коментарі стосовно призначення Василя Кобіна, і багато з них ну дуже негативні. Я не збираюсь його захищати і насправді не розумію, чого його так ображають. Він не зробив нічого поганого за свою кар'єру. Так, він не зробив якихось супердосягнень. Можливо, хтось хоче, щоб зараз до «Металіста» приходили топ-фахівці, але так не буде.
Василь Кобін – це молодий фахівець і в нього невеличкий досвід, але все ж таки він є, тому що разом з Минаєм він одразу пройшов другу лігу, потім і першу лігу, і тільки в У П Л вони е, трохи загрузли, тому що керівництво клубу вже не виділяло стільки грошей, скільки потрібно для української прем'єр-ліги. Якщо ж казати за його бекграунд, то якщо порівнювати з іншими гравцями, тренерами У П Л, то там кожний другий красень, а тому, як на мене, це не є проблемою, щоб очолювати якийсь клуб. Також варто додати, що це було призначення Євгена Краснікова, і, як ми бачили за усю його кар'єру, він дуже рідко помиляється. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Окрім адміністративних та тренерських кадрів, Металіст також переглядає велику кількість новачків, які вже зіграли у товариському матчі. Проти Кривбасу зіграли гравці, які можуть скоро підписати контракт з харків'янами. Це двадцятитрьохрічний воротар Орест Костик з Ф К Львів, двадцятитрьохрічний захисник Олександр Авраменко, який раніше виступав за Карпати Галич у другій лізі, двадцятиоднорічний захисник Владислав Мудрик з Донецького Олімпіка, двадцятишестирічний захисник Олександр Каплієнко, який раніше грав за латвійську Ауду, а також двадцятишестирічний африканський півзахисник Саймон, останній клуб якого був румунський Газ Метан. Нападник Шахтаря Ласіна Траоре може продовжити кар'єру за межами України. Траоре начебто повідомив керівництво Шахтаря, що хоче перейти до Фенербахче, стверджує Фотомак. Доля переходу залежить саме від босів гірників. Окрім того, турки вестимуть переговори щодо викупу контракту, але якщо Шахтар погодиться знизити ціну. Цікаво, що Ласіна Траоре раніше заявляв, що має намір залишитись у Шахтарі. Траоре перейшов у Шахтар влітку дві тисячі двадцять першого року за десять мільйонів євро, але наприкінці вересня серйозно травмувався і не грав до кінця сезону. Траоре встиг забити дев'ять голів у чотирнадцяти матчах. Але враховуючи, що це турецьке джерело, то це дуже мало ймовірно, хоча буває, як кажуть, раз у рік і палка стріляє, але вона вже стріляла, коли Ярослав Ракицький перейшов у Адана Демірспор. Київське «Динамо» нарешті отримує виплату за свого колишнього гравця Дерліса Гонсалеса. Парагвайська «Олімпія» продемонструвала документ, який свідчить про домовленість з київським «Динамо» щодо виплати боргу. Президент Олімпії Мігель Кардона підтвердив, що досягнув згоди з київським «Динамо» щодо оплати трансферу Дерліса Гонсалеса. У мене на столі є договір з «Динамо», ми досягли прийнятої домовленості щодо оплати. Це зайняло місяці перемовин, зазначив Кардона у коментарі Ді тен. Нагадаю, що Олімпія не могла проводити трансфери через цю заборгованість, яка складала п'ять мільйонів доларів.
Нападник «Динамо» Ібрагім Каргбо, який досі належить киянам, продовжить кар'єру на Кіпрі. Кіпрський клуб «Докса Катакопіас» оголосив про перехід двадцятидвохрічного бельгійського форварда. У новій команді Каргбо обрав сімдесят сьомий номер, повідомляє офіційний сайт кіпріотів. Деталі трансферу не розголошуються, але Трансфермаркт вказує, що нападник перебрався в оренду на один сезон. Каргбо приєднався до «Динамо» у січні дві тисячі двадцятого року на правах вільного агента і за весь час провів лише три поєдинки, а результативними діями не відзначався. Полтавська «Ворскла», незважаючи на виліт з єврокубків, продовжує підсилювати склад, підписавши ще трьох нових гравців. Перший – це гравець збірної Північної Македонії Еннур Тотре, який уклав угоду з біло-зеленими на три роки. двадцятип'ятирічний атакувальний півзахисник з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки захищав кольори македонської «Шкендії», був лідером і в попередньому клубі албанській «Тірані». Другий – це двадцятитрьохрічний центральний захисник Андрій Кравчук, який більш відомий виступами в Донецькому «Олімпіку», підписавши контракт на два роки. Хоча варто зауважити, що його останнім клубом було мокшанське «Торпедо». Ну і третій – це двадцятирічний оборонець бразильського «Фігеренсе» Габріель Дароса, який поставив підпис під трирічним контрактом. ес ка Дніпро один продовжує підсилювати склад перед стартом У П Л та Єврокубками, підписавши бразильського голкіпера. Черговим новачком у поточне літнє міжсезоння став двадцятивосьмирічний бразилець Макс Валев. Контракт з воротарем укладено терміном на два роки. Макс Валев є вихованцем футбольного клубу «Форталеза», в якому він і провів свою минулу кар'єру. Ну і трошки новин з європейського футболу, де завжди відбуваються цікаві трансфери. Один з них – це форвард лондонського Челсі Тімо Вернер, який може повернутися до свого колишнього клубу Red Bull Зальцбург. Про це повідомляє авторитетний журналіст Фабріціо Романо. За його інформацією, перехід уже фактично узгоджений. Причому йдеться не про оренду, а про повноцінний трансфер. Вернер перейшов до Челсі два роки тому саме з Лейпцигу, проте так і не зміг повною мірою проявити себе у складі синіх. У минулому сезоні на його рахунку одинадцять голів та шість асистів у тридцяти семи матчах у всіх турнірах. А ось інший цікавий трансфер – це Іско, який після дев'яти років у складі мадридського Реалу вирішив покинути клуб по завершенню контракту. Варіантів у іспанця було вдосталь, але офіційне повідомлення від андалузької Севільї вказує на те, що саме нервіонцям вдалося здобути перемогу в цих перегонах. Клуб досяг принципової домовленості щодо підписання контракту з Іско. Йдеться в короткому повідомленні на офіційному ресурсі Севільї. За часи виступів у складі Реалу іспанець награв триста п'ятдесят два матчі, забивши п'ятдесят три голи та віддавши п'ятдесят шість гольових передач. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!